Все-таки, Олексію, на твою думку, який має бути ґрунт для того, щоб зміни перерослися в Україні? Що має стратегічно, комплексно бути змінено зсередини нас, щоб могли проростити ті насіння, про які ти говорив?
Ну, я все вперто повторюю, що найперше мають змінитися самі люди. Ну, ми абсолютно ідеалістично мріємо про появу політиків іншого гатунку, хоча я не розумію, в якому середовищі ці політики якісно нового гатунку можуть народитися. В нашому суспільстві, де царює хамство, егоїзм і споживацтво, наше суспільство народжує політиків хамів, споживачів, егоїстів, які просто використовують більші можливості державної влади для того, щоб збагачуватися і надалі. По-друге, якби суспільство змінилося, мені здається, почали б по-новому розкладатися соціальні функції. Повертаючись до Біблії, вівці були б вівцями, а пастухи були б пастухами. У нас так трапляється, що саме вівці дориваються до найвищих щаблів, ще гірше вовки в овечих шкурах, але у овець основна мета життя – це їсти, споживати. А у пастухів зовсім інша мета – турбуватися і служити. Пастухи тому і мають мислити стратегічно, бо вони розуміють, що якщо тут харчі закінчаться, треба кудись повести народ в інше місце, там, де буде перспектива для розвитку. Ну, на сьогодні цього нічого немає, я не бачу іншої можливості змінити картину в Україні, не змінивши світогляду людей. А масово змінити його, ймовірно, що не вдасться, але зміни в країні стануть відчутними, коли з'являться 15-20% людей з новим світоглядом. Людей не споживачів, а творців. Людей, які житимуть в служінні, які житимуть в творчості, які житимуть в любові до ближніх, намагаючись, ну, хоч якось, хоч посмішкою покращувати повсякденне життя оточуючих людей. Такі люди є, вони поки що розпорошені, вони себе відчувають бридкими каченятами в нашому теперішньому суспільстві. За моїм досвідом я бачу, що дуже багато таких людей взагалі викинуті на узбіччя якихось економічних процесів, політичних процесів. Ну, їх треба підтримати.
Ну, звісно, якщо ти скажеш, що суспільству треба міняти посмішку, то, мабуть, на тебе не дуже добре подивляться, як мінімум, в владних колах.
Да, по-перше, в владних колах, але проблема в тому, що і подивляться неадекватно в самому суспільстві. Бо мене дуже часто зараз, так би мовити, обмежували тим, що в країні війна. Як ми можемо посміхатися, в країні ж війна. Але насправді Стан нашої свідомості не залежить ні від війни, ні від потрясінь, ні від рівня нашого достатку. Я бачив дуже багато вражень від мандрівників, які відвідували Сомалі. От Сомалі, власне, країна, де триває вже багато років суцільна громадянська війна. Там, по суті, немає державної влади. Там більшість тих людей, які сьогодні живі, завтра можуть померти або від кишкових хвороб, або від кулі якогось бандита. При всьому при цьому я дивився на вулиці, і люди посміхаються. Люди в значно кращому емоційному стані знаходяться, ніж переважна більшість українського населення. І особливо спілкуючись з вихідцями з країн Африки, країн Азії, я розумію, що посмішка і доброзичливість, вона не залежить від матеріального рівня. Ми можемо бути надзвичайно бідними, але ми можемо бути людяними. Так само ми можемо прагнути величезних грошей, але заробляючи мільйони, ми тільки отримаємо самовдоволену таку високомірну пику і вираз обличчя, який таки прагне просто самоствердитись, принизивши всіх інших. І таких достатньо багато у нас багатих людей. Я навіть коли дивлюся на рекламні фотознімки, там, де такі успішні моделі на фоні літаків з таким холодним, жорстким виразом обличчя. А чому вони не посміхаються? У них же ж все є. От розумієте, тому стан нашого життя, він не є визначальним для нашої поведінки. Ми своєю поведінкою маємо якраз змінювати стан нашої реальності, а не навпаки. Поки що ми слабші, ніж реальні обставини нашого життя. Треба стати сильнішими.
А ти автор книги «Омріяна Україна», в якій ти виклав свої думки про саме омріяну Україну, якою вона має бути не країна латання дірок, а все-таки країна чогось іншого та більшого. А на яких цінностях має будуватися така омріяна Україна, на твою думку?
Ну, омріяна Україна має будуватися на цінностях любові. А це, по суті, основна цінність, бо якщо у нас буде любов до людини, то ми її зможемо проявити на всіх рівнях. Якщо ми подивимося на транспортну інфраструктуру, яка є в Києві, на ті місця, де величезні пробки, де люди втрачають величезну кількість часу, то з любов'ю до людини можна влаштувати транспортну систему зовсім інакше, так як це зробили в деяких містах Бразилії, перетворивши абсолютно депресивні міста на квітучі міста. Якщо ми замислимося про те, яку економічну систему побудувати, щоб люди почувалися вільними, то, мабуть, головне не здобути постійні вибори, перевибори до парламенту, а, мабуть, важливіше вийти на рівень, коли ми будемо виплачувати людям безумовний основний дохід, як це зараз планує зробити Швейцарія. Бо це є велика любов до людини, подарувати людині саме матеріальну фінансову свободу, щоб далі людина вже могла самореалізовуватися у відповідності до своїх духовних або моральних прагнень. Ось це є любов до людини. Любов до людини буде спрощенні процедур в тій же самій поліції, в ЖЕКах, в скасуванні купи безглуздих вимог до документації, довідок, які є у нас на сьогодні. Ну і зрештою, я навіть коли так дивлюся, Засилля реклами, які у нас є, наші міста, які перетворені в інформаційний смітник. Це якраз простір нелюбові. Якщо подивитися на наші проблеми з любов'ю до людини, то все одразу інакше виявляється. Я, до речі, намагався через призму любові проаналізувати і фінансову систему, і систему освіти. Для мене це були такі дві базові сфери, в яких я намагався побачити, чи буде дієвою взагалі любов. Так от, якщо виходити з позиції любові, то систему освіти треба міняти на корню. А у нас, знаєте, підмінені цінності, нам абсолютно пофіг на тих дітей, які сидять в школах. Нам головне привести українську систему освіти до європейських стандартів. Тому якщо у Франції навчаються 12 років, то давайте і ми почнемо навчатися ще довше тримати дітей в школах. А те, що у дітей якраз починається пасіонарний підйом з 16 до 20 років, на все це байдуже. Дітей, енергійних дітей просто змушують перепалювати власну енергію, сидячи за партами і займаючись безглуздям, яке їм ніколи в житті не знадобиться. От сьогодні ми маємо систему не просто нелюбові, а каліцтва дітей. Якби її змінити, то ми надзвичайно далеко відійшли, мабуть, від європейських стандартів, але, ймовірно, Україна змогла б народити людину майбутнього, якісно з новим світоглядом, свідомістю. А по фінансовій системі теж надзвичайно цікаво. Нас мордують податками, нас мордують кредитами, нас мордують постійною нестачею грошей. Але є вже економічні теорії, зокрема демереджеві гроші Сільвіо Гезеля. Їх можна поєднати з механізмами біткоїна, з електронними розрахунками. Можна народити систему грошову, яка буде електронною, яка буде практично непомітною, яка автоматизує оподаткування, і грошей в економіці буде достатньо для того, щоб ми їх витрачали на власні потреби. Тому є багато надзвичайно напрацювань у фінансовій, освітній, оздоровчій сфері, як можна було б перебудувати країну, якщо виходити з любові до людини. І от тоді вже з любові до людини переосмисляться всі інші цінності. Цінність свободи, цінність гармонії, цінність краси, цінність спорідненої праці, без якої країна майбутнього неможлива. Ну не будуть люди щасливими, якщо вони не зможуть займатися тим, до чого у них лежить душа. Тому от про таку країну я мрію, і мені надзвичайно зараз сумно, що багато цих ідей, вони реалізуються десь, а не в Україні. Багато привітних людей в Таїланді. Безумовно, основний дохід планують виплачувати в Швейцарії. Новітні системи освіти, які звільняють потенціал дитини, практикують в Швеції, в Фінляндії. Нічого цього немає в Україні. І це поки що так з одного боку деморалізує, з іншого боку і кидає великий виклик.
Значно цікавіше ж досягнути мети, коли вона здається взагалі неймовірною і нереальною. Тому, власне, будемо зараз пропагувати книжку «Омріяна Україна» і навіть спробуємо вирушити у всеукраїнський тур по 29 містах.
До речі, про тур. А чи може бути оцей тур, присвячений питанням омріяної України, таким початком змін всередині суспільства? Розкажи про ці зустрічі, що планується?
Да, я трішки перед історією розповім. У 2012 році я видав книжку «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього», де, власне, змалював цінності. Ну, відверто кажучи, до Революції Гідності було значно простіше просувати ідею омріяної України, бо було легше звертати увагу людей на самих себе. Коли люди жалілися на Януковича, Азарова, а людям кажеш, подивіться на парк по сусідству, отам пляшки, пакети, то вони накидали. І люди розуміли, що зміни починаються з них самих. Після Революції Гідності всі потрясіння і війна надзвичайно занурили Україну в боротьбу. І говорити про творчість, про світоглядні зміни стало значно складніше. Мені здається, лише зараз у людей з'являється надзвичайно великий попит на зміну парадигми, на вихід з боротьби в творчість, на вихід з виживання в творення нової країни. І тому я вирішив нарешті поїхати по всій Україні. Не факт, що мені вдасться змінити світогляд, але принаймні я розраховую знайти людей, які мислять вже так само, для того, щоб створити критичну масу нових українців, нових творців, творців омріяної України. Ми плануємо відвідати 29 міст. Це будуть презентації книжки «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього». Буде дискусія про виклики майбутнього, про людину майбутнього, про цінності майбутнього, за якими є перспектива. І в підсумку після кожної зустрічі я буду намагатись в такій динамічній роботі залучити людей до мріяння, щоб самі люди вже сконструювали власну картинку майбутнього і побачили своє місце в майбутньому. З таких зустрічей зазвичай кожна людина виходить із баченням власного проєкту або власної справи. Що б конкретно мені хотілося б привнести у вулицю майбутнього, в моє місто майбутнього, які б зміни хотілося б мені зробити. От, власне, ми зараз збираємо гроші на краудфандинговій платформі «Спільнокошт» і на квітень-травень плануємо поїхати в турне.
При бажанні, як вас можна зустріти в цих містах? Тобто, як можна долучитися до цього туру, до цієї кампанії? Як вам можна допомогти?
Ну, найперше, звісно, допомогти грошима, тому що для того, щоб об'їхати 29 міст, ми зараз намагаємося зібрати 36 тисяч гривень на спільнокошті. От, і там навіть кожна копійчина буде корисною, але навіть якщо немає копійчини, то зробити репост в соціальних мережах, розповісти про цей збір коштів, це вже буде позитив. По-друге, коли люди бачитимуть, що готується якась революція світогляду, саме так ми назвали цей всеукраїнський тур, принаймні хтось замислиться над цінностями, над майбутнім, хтось прочитає книжку «Омріяна Україна», і хвиля піде.
А також можна долучитися до організації заходів у власному місті. Якщо ми вже будемо приїжджати в місто, то я думаю, що ми будемо проводити не одну презентацію. Будемо виступати перед студентським, перед громадським середовищем, перед інтелектуальним середовищем. Тобто кожен може запропонувати якусь власну зустріч. Ну і, звісно, коли ми зберемо гроші, ми почнемо планувати маршрут і активно його анонсувати. Тобто по кожному місту буде відома дата такої зустрічі, ну і будемо очікувати на зустріч з усіма однодумцями.
Угу.
Принаймні, я думаю, що для мене написання книжки – це був шанс зустріти людей, які мислять так само. Бо коли опиняєшся в середовищі однодумців, починаєш себе відчувати вже не бридким каченям, не ідіотом, який плює проти вітру, а починаєш відчувати однодумність, і ця однодумність, вона підсилює і надихає. От, власне, мабуть, такого натхнення я зараз сам шукаю в цьому всеукраїнському турі. Намагаюся побачити і зустріти людей з живими серцями, з вогнем в очах і з вірою в майбутнє.
Останнє запитання. Все-таки, при яких умовах ми можемо надіятися на омріяну Україну? Що має бути в нас самих для того, щоб це стало реальністю?
В нас самих, в людях, а ми маємо перестати бути споживачами, ми маємо думати більше про те, що ми можемо дати навколишньому світові, ніж про те, що він нам дає конкретно сьогодні. Ми повинні перестати постійно говорити з претензією. Зокрема, для мене це є претензія, постійна претензія українців до влади, до держави. Але мені ще здається, що ми маємо почати будувати паралельну реальність, паралельну дійсність. Це, можливо, теж є однією з цілей туру, щоб критична маса вже нових українців почала паралельно створювати власну фінансову систему взаємодопомоги, реалізовувати самостійні проекти з очистки парків, з організації освітлення вулиць, з створення шкіл, абсолютно нових шкіл з новою системою освіти. Тобто свій до свого по своє, але реалізація на новому світоглядному і ціннісному рівні. Сьогодні, по суті, є два варіанти. Або захоплювати владу в теперішній українській державі, і я відверто скажу, я тривалий час про це думав, і, мабуть, є багато пропозицій, щоб можна було б зробити з цієї держави. Але проблема в тому, що ми успадкуємо одразу величезну кількість проблем – бюрократію, корупцію, з якими доведеться боротися. Але ми можемо почати паралельно будувати нову систему суспільних стосунків. І тоді омріяна Україна, як нова паралельна реальність, вона просто проросте скрізь стару матрицю такої пострадянської, кризової, корумпованої і вже гнилої достатньо України.
Дуже дякую.